Ігор, я вам вдячний. Да, ж є що ще?
Ще одну хвилину, щоб закінчити, то якось не дивіться.
Да, давайте.
Тобто я те, що встиг раз сказав, і головне, що я на що наголосив. Знаєте, кожен повинен робити свою справу. Ми робимо свою. Значить, ті, хто повинен паркувати, повинні паркувати, а не торгувати.
Угу.
Ті, хто повинен дивитися за порядком, я маю на увазі е, районну поліцію, повинні дивитися, що там був порядок.
Поліцію.
Хоча по закону на протязі суток.
Угу.
Михайло Іванович, я нічого не маю проти вас, але ну, якось треба розібратися.
Я відповідально заявляю, шановні добродії, що у нас внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань є відкрите провадження.
Да. Може, я щось не знаю?
Ми вивчаємо всі необхідні документи, але відповідно до двісті двадцять другої статті ка пе ка, я не буду розголошувати відомості досудового.
Ну, я, я знаю.
Проте це ви кажете з трибуни, що е, не внесено до Є Р Д Р, то це неправда.
Да, е, да, е,
Перше, і ми вивчимо всі матеріали, всі документи, які надавалися від ка ем де а і ваші в тому числі, всі, всі, всі. Тобто, щоб це було не однобоко.
Я вам вдячний.